Це та книга, яка читається легко і залишає після себе емоції. Чудово поєднані гумор, сарказм, пригодницький настрій і легкість тексту. Хочете відпочити і посміятись? Помічниця лиходія допоможе. Головна героїня Еві оптимістична і добра дівчина, яка через хворобу батька змушена працювати і утримувати його та меншу сестру. І ось так складаються обставини, що вона потрапляє на службу до лиходія. А окрім того, що він красень, в нього ще є свій моральний кодекс. І не захоплюватись ним просто неможливо. Тут навіть другорядні герої цікаві, класні і дуже добре розкриті. Кожен має свою мотивацію та свої історії. Найбільшою інтригою для мене в цій книзі є загадкова хвороба, яка з'явилась 10 років тому. Занадто багато всього сталося саме 10 років тому. І мені дуже цікаво, з чим це пов'язано, що спровокувало і чи є якась взаємодія ось тих чудовиськ, які хоче мати король, якого зловив лиходій, там туди-сюди з цією хворобою. Дуже мені цікаво. Можливо, відповіді я отримаю в наступній частині. Бо кінцівка тут занадто відкрита. Я очікувала, що в Еві прокинеться магія. Ну так я цього хотіла, це просто потрібно було. І момент підходящий, і все, здавалось, мало скластись так, що ось-ось. Хоча, на мою думку, ситуація з ножем там теж не просто так, щось та буде. А наразі в мене є почуття такого ніби неповного перетворення головної героїні. ChatGPT сказав мені, що є вже друга частина англійською мовою, її презентували у вересні 24-го року, а третю авторка вже анонсувала. Тому я з нетерпінням буду чекати перекладу, бо занадто цікаво, що ж там, і стиль авторки мені дуже імпонує. Моя оцінка 10 з 10. Це пригодницька книга з емоційними провалами в серйозність.